Всім доброго дня, з вами торговий дім E-CAR. З'являється у нас такий сірий красень Zeekr 001 2025 модельного року. Є дороботки по автівці порівняно з автомобілем 2024 року, ще краще, ще економічніше, ще швидше. Автівочка має саму сучасну батарейку 95 кВт годин, літій залізофосфат. На одному заряді, по даним виробника, автівка проїжджає 675 км. Вона може у вас як забирати, так і віддавати енергію вже в базовій комплектації. Преміальна музика Yamaha, шкіряний салон, підігрів і вентиляція, пам'ять, масаж передніх сидінь, підігрів задніх сидінь, підігрів керма, 21 опційні диски, проекція на лобове скло, камери по колу, лідар, матричні фари і ще багато-багато іншого. Цей автомобіль, а також багато інших електромобілів ви можете придбати у нас на Богатирській 1А. Телефонуйте, приїжджайте, купуйте, торговий дім E-CAR.